Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити пересадочку ось такому трейлеру. Це Dansing Trail. Він ось таким кущом розрісся вже, бачите, і хочу його омолодити. Він вже не квітне. Посаджений він у плошку 12 сантиметрів, а я хочу його пересадити у плошку 16 сантиметрів. Тому робити це все я буду таким чином, коротше, буду зносити голови. Саджати без коріння одразу на фітіль і щоб хай тоді воно вкорінюється. Так ось. Ой. Він квітнув, вже не квітне. Згляньте, тут пасинків просто море. Я, мабуть, оцих два штучки так і буду саджати. Тут в мене, <clears throat> що в мене тут є? Один чи що? Мабуть, один. Я вже тут, якщо точно, то я вже не пам'ятаю, скільки їх тут посаджено. Але дивлюся, що стовбурець то один. А знаєте що, мабуть, це була знесена голова. І тут наросли пасинки. Бачите, він такий уже розлогий, розклався, не хоче. Не хоче квітнути, вже щось йому не подобається. Тому зробимо йому омолодження. Мені дуже подобаються трейлери, скажімо так, я в них закохана, але є деякі трейлери, сорти трейлерні, яких я, ну, скажімо так, з якими я не можу справитись. Наприклад, Трейла Лонг, він мене ніяк не хоче. Я буду робити пересадку, то я зніму для вас відео і покажу, як він в мене виглядає. Тобто я не можу від нього добитися гарного цвітіння і гарного такого куща. Як, наприклад, мене дуже гарно цвіте Робс Ванілла Трейл, Робс Боларо, там шикарні кущі, Фенкі Трейл також. Кущі просто шикарні, я вам скажу. А от Трейл Алонг, ну, щось ніяк з ним не складається. Я не знаю, чому, що йому хочеться. Але зроблю також омолодження, то, можливо, щось трошки налагодиться. Ось, бачите, скільки в мене тут, ой, голів вийде. Навіть більше, ніж мені потрібно. Взагалі-то трейлер в кашпо, і якщо поставити його у ну, це ось в плошку, вибачаюсь, вірніше, якщо трейлер посадити в плошку і поставити його в кашпо на ножці, я десь замовила, приїдуть, я також вам покажу, які це. Взагалі, мабуть, зніму огляд на свої трейлери. Вони зараз там ще квітнуть. Вже не так шикарно, як квітли влітку, тому що всі потребують омолодження. Але все одно гарно. Тому я зніму для вас відеоогляд. То воно дуже гарно виглядає. Кашпо на ножці, воно високий такий, і якщо гарний кущик трейлеру, трейлер пишний дуже, то воно дуже гарно виглядає. Ось. Листя на вкорінення саджати не буду. Мабуть, посаджу кілька пасинків, тому що листя і так пасинків просто з головою вистачає. І ой. От якось так.
Насадила собі нових сортів, там ДС Невеста, білий має трейлер бути, і білий жемчуг такий з кроновою пістрявістю. У мене є Фенкі Трейл з кроновою пістрявістю, але квіточки в нього рожеві. А це буде білий жемчуг, тільки квіточки в нього будуть біленькі. Ну, взагалі, планую якби всі трейлерочки вирощувати в плошках і в кашпо на підставці. Кашпо якби своєрідне ємність для фітіля виходить. І підставка заодно в трейлерочок, він якби вище знаходиться, і це гарно виглядає. Взагалі для трейлерів це виходить дуже зручно, тому що особливо цих, які ампельні, то в них ці їхні, що звисають гілячки, вони не дістають до землі. Бачите, ось, подивіться, наскільки буде більший діаметр. Це 6. Ой, господи, боже мій, що я кажу? Це ось 12 плошка, а це буде 16. І ось в неї я буду саджати. Зразу ж все буде на фітільний полив, все буде без коріння, буде перевкорінюватись, нарощує. Думаю, чи потрібно мені центральний, чи не потрібно. Що ви скажете? Як взагалі ви з трейлерами? На ти чи не дуже? Хтось не полюбляє, а хтось, наприклад, дуже. Ну, я скажу вам, що мені подобаються вони. Просто вони квітнуть без перестанку. Якщо трейлер здоровий, в нього гарна коренева, то він буде квітнути постійно, без будь-яких, я ж кажу, я зроблю вам відеоогляд і подивитеся, наскільки це гарно.
Тому все, бачите, я ніяких заглиблень, нічого не роблю, просто втикнула і все. Що я тут посадила? 4 голови, але кожна з них має по 2 пасинки. Все, мабуть, більше я не буду сюди нічого саджати. Так як цих, мабуть, доволі буде. Ось трошки листочки забрати. Ну, скажімо так, він поки не дуже буде. Ще з місяць добрий пройде, поки він піде в гарний ріст. Ой, листя дуже крихке, ламається, тому треба обережно. Ну, в цілому так мені подобається, як це виглядає. У мене ще залишилась купа пасинків. Гляньте. Мабуть, я їх просто посаджу в стаканчики, от кілька штук. Всі також саджати не буду, тому що немає сенсу. Мені їх стільки не потрібно. Гляньте, скільки. Це все пасинки позалишалось. Можливо, я дуже багато омолодила, але я ж хочу, щоб він в мене квітнув, а не просто був кущиком. Бо, скажімо так, поки що я в нього бачила трохи, ну, він трохи жадний, якби на цвітіння був. Бо якщо порівняти Робс Боларо, Vanilla Trail, <clears throat> так вони квітнули постійно. Я просто, коли навіть квіти відцвітали в них, оці дрібненькі квіточки, їх дуже тяжко забирати. Але все одно то є приємні моменти, тому що коли ти бачиш цю красу, вона тобі просто приносить насолоду. І коли в тебе все виходить дуже гарно, дуже добре, ти задоволений результатом, це неймовірні відчуття. Тому, друзі, всім дякую за увагу. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, переглядайте відео, коментуйте. Мені дуже приємно, коли ви пишете коментарі. Я розумію, що хтось таки дивиться мої відео, що комусь щось навіть і подобається. Ну, Я вдячна всім за перегляди. Всім гарних квітів і мирного неба. До нових зустрічей!